Аудіокниги українською від каналу Студія Калідор. Джордж Хенслі. І не зовсім люди. Звісно ж, вони перемогли. У них був лише один корабель проти всієї планети, але вони перемогли. Правителі будуть задоволені. Ще одна вільна планета для колонізації і кілька зразків для дослідження. Кілька землян, котрі якось примудрилися вижити під час атаки. В корабельній рубці за пультом, що світився вогниками та поперемінно клацав приладами, бесідували двоє арктуріанців. «Скажіть, докторе, як самопочуття землян?» – холодно запитав старший. Він акуратно розправив свої шикарні пурпурні штані, педантично вирівнюючи і без того рівні складки. Сидять по клітках і витріщаються на кожного, хто заходить, кеп. Відмовляються від їжі і майже не розмовляють, дуже мало рухаються. У них неприємний, якийсь застиглий погляд, немов вони у шоці. Мені здається, що всіх їх нам живими не довести. Хирляки! Всі лабораторні показники гірше немає куди. Наші хлопці зовсім інші. Хоч зовні вони на нас і схожі. Ні, наша раса безумовно сильніша. Він задумливо побарабанив пальцями по столу. Ну, гаразд. Все одно ми не можемо дозволити їм здохнути. Якщо знадобиться, організуємо примусове годування. Нашим вченим потрібні піддослідні зразки. Нам ще пощастило, що ці зуміли пережити атаку. Побий мене грім, якщо я розумію, як їм це вдалося. Однак ніхто з них не опромінений. Опіків також непомітно, зауважив доктор. І все-таки вони якісь слабкі й загальмовані. Нехай будуть якими завгодно. Головне – довести їх живими. Доктор якось дивно подивився на капітана, потім трохи помовчав і нерішуче поцікавився. Скажіть, а ви останнім часом не бачили ніяких незвичних снів?
Снів? Спантеличено перепитав капітан. Сни заборонені правилами. Вони розслабляють. Але інші, сер, деякі з нашого екіпажу скаржаться. Скаржаться? Скарги заборонені правилами. Вам це відомо, докторе. Чому відразу мені не повідомили? Але ж це така дрібниця, сер. Мені здається, це випадок для психолога. Кілька чоловік зверталися до мене зі скаргами на нічні кошмари. Доктор похитав головою. Я думаю, це звичайний страх простору. Більшість із них вперше в космосі. Підготуйте список і надайте мені, суворо наказав капітан. Подібних типів треба позбавлятися якомога раніше. Слухаю, сер, відповів доктор і зібрався йти. Хвилиночку, затримав його капітан. А вони не казали вам, що саме їм сниться? Кров, сер. Доктор тряхнув головою, ніби сам відганяв кошмар, і стиснув свої стерильно чисті руки. Черепи, кістки, якісь страхітливі старі, що танцюють навколо вогнищ, а ще їм сниться, що вони оточені привидами, які намагаються їх зловити. Нісенітниця. Ясна річ, сер. Доктор спускався вниз яскраво освітленим коридором і розглядав членів екіпажу. Вони були схожі на відмінно налагоджені машини. Кожен з них був чудовим працівником і був подібним на іншого. Обличчя і тіла у всіх ніби зійшли з конвеєра. Сяючі білозубі посмішки та навіть чоботи однаково сяючі, як чорні дзеркала. Перший охоронець скинув руку у ввічливому вітанні. Так, сер. Перевірка полонених. Двері немов неохоче відчинилися, і доктор зробив крок через поріг. Сер. Наполегливий голос змусив його обернутися. Так. Він вже пригадав, цей охоронець один із тих, що приходили до нього зі скаргами. Перепрошую, сер, ви б не могли б попрохати замінити мене? Я занедужав. Мені зовсім погано після цих кошмарів.
Доктор байдуже глянув в перелякані блискучі очі. Краще цього не починати, подумав він. Виконуйте свій обов'язок. Я не можу звільнити вас з вахти. Ви ж знаєте правила. Але, сер, підійдіть до мене на прийом, коли здасте пост. Тоді ми й порозмовляємо. Доктор ще раз подивився на хлопця. Може, і справді щось серйозне? Та ні. Звичайний стандартний випадок, відмахнувся він і остаточно заспокоївся, побачивши, як хлопець проводжає його стандартним салютом. Слухаю, сер. Перша камера, друга, 15-та, і скрізь одне й те ж. Відчужені обличчя і пильно слідкуючи за ним мертві очі. Очі мертвяків, котрі підвелися з домовин. 22 камери, в кожній по двоє. Жінки, які належать окремо. Загалом 44 полонених. Отже, зараз за ним стежать 88 очей. Він здригнувся. Скільки це буде в процентах? Несподівано чомусь подумав він. 44 вцілілих з 2 мільярдів. Він переглянув журнал охоронців. Чоловік з камери номер 14. Ім'я Олександр Грін. Креслив крейдою на столі чудернацькі візерунки. Крейду відібрали. Не чинив опору. Жінка з камери 3. Балакала сама з собою. За наказом начальника її заспокоїла сусідка по камері. Імена: Елізабет Гот, Мег Ньюкомб. В трюмі у бранців царював напівморок і тиша. Світло здавалося якимось сутінковим, долинало лише ритмічне гудіння двигунів та клацання чобіт охоронців, коли вони підходили до доктора і простягали журнали. Керівник сторожі безмовно йшов за ним і, проводячи доктора до дверей, мовчки вислуховував наказ. Примусове годування. Можете додати вітамінів. Зробіть всім заспокійливе. Доктор витримав паузу, холодно дивлячись на начальника, а тоді додав. Охоронець восьмої секції недбало віддав салют. Відмітьте це в рапорті. Слухаю, сер. Що іще, командира? Старший дещо пом'явся і промовив.
Охоронці нервують, сер. А бранці? Єхидно запитав доктор. Але вони поводять себе дивно, схвильовано продовжував старший. Вони просто ще не пройшли адаптацію до умов польоту. Але вони відмовляються від їжі. Що ж, я повторю, оскільки ви, старший наглядач, вочевидь мене не зрозуміли. Вони ще не пристосувалися до умов польоту. Доктор навмисно вимовив кожне слово окремо, немовби говорячи з недоумком. Начальник сторожі клацнув чоботями. І доктор швидко відійшов від камер. На бранців він більше не озирнувся. Ідентифікатор швидко перевірив його і відчинив двері трюму. Він хутко вийшов і навіть не помітив охоронця, котрий, здається, чекав на його повернення. Доктор пройшов у свій кабінет при маленькому, але добре обладнаному шпиталі. Там вже він абсолютно знесилений звалився за стіл. З коридору долинув звук кроків і біготня. Потім щось важко вдарилося в його двері, ледь не зірвавши їх з завіс. Доктор поквапився сам розчахнути їх, не чекаючи нового удару. За дверима стояв хворий охоронець. Він хитався, немов п'яний. Відійдіть но, докторе! Ось, я бачу їх просто біля стіни, ось там, бачите? Прохрипів хлопець. Це вони до мене дістаються, але я їм не дамся. Доктор встиг помітити, як охоронець дістав пістолет. Зачекай, ідіот! Людина лежала на підлозі, все ще впираючи пістолет у ту безформну обвуглену масу, що хвилину тому була його тілом. Голова вціліла, і тепер відкриті нерухомі очі безглуздо втупилися у розсип зірок за ілюмінатором. Видовище було огидним, але для доктора цілком звичним. Надто багато довелося побачити вбитих і своїх, і чужих, аби надавати значення ще одній смерті. Значно більше його турбувало, що скажуть з цього приводу правителі.
Він викликав чергових і машинально спостерігав за тим, поки вони приводили в порядок його кабінет. Треба було заповнити за формою всі папери і придумати, як доповісти про це капітану, але, займаючись всією цією рутиною, він невідступно думав про одне – як ця історія відіб'ється на ньому. Правителі будуть вимагати пояснень. Вони можуть дійти висновку, що це його провина. На секунду його охопила паніка. Але тіло продовжувало здійснювати звичні рухи, і обличчя залишалося безпристрасним. Твердим кроком він підійшов до каюти капітана. Ну, і чому він це зробив? Капітан, здавалося, був швидше засмучений, аніж розгніваний цією подією. Ми в космосі, капітан, жорстко відповів доктор. Але в космосі наразі не одна сотня тисяч наших людей, промовив капітан. Так, і буває, що дехто з них вчиняє самогубство, непохитно додав доктор. Але це якісь виродки. Такого не повинно бути. Капітан різко махнув рукою, але схаменувся і на стіл поставив її майже беззвучно. І цей жест вийшов майже комічним. Це проти правил, сказав він дещо спокійніше. І я просто зобов'язаний знати, чому він це зробив. Доктор почав пояснювати. Це був його перший політ. Перший раз він відірвався від дому, розумієте? Невже це воїн? Ні. Звичайний селянський хлопчисько, вдягнений у мундир. Наразі доктор був настільки злий на того дурня, що, здається, сам із задоволенням вбив би його. А може він це навмисно, аби зробити мені неприємностей, промайнуло в нього в голові. Капітан пильно на нього поглянув. Але майже всі наші люди – це колишні селянські хлопчаки. Я і сам колись прийшов до армії просто з ферми. На обличчі капітана явно відбивався сумнів. Хвилину вони помовчали, і каюту заповнювало лишень гудіння двигунів. У вас, докторе, теж втомлений вигляд, промовив нарешті капітан. Вам треба відпочити. Але доктор намагався не почути цього зауваження.
А може, це якийсь вплив наших бранців? Замислено сказав він. Всі, хто приходили до мене зі скаргами, близько спілкуються з полоненими. Але я теж спілкувався з полоненими, презирливо відказав капітан. Це ти спілкувався. Ха, один разок глянув і все. А бачив ти, як вони сидять нерухомо і дивляться крізь тебе? Зло подумав доктор, проте вголос промовив інше. Стиснувши зуби, заявив. Звісно, сер. Загалом, ви мусите виявити, що там у нього було не в порядку, сказав капітан. Слухаю, сер, я постараюсь. Ввічлива посмішка і готовність далі нести службу. Все за правилами. І про все доповідати мені. Звісно, капітане. Зробіть розтин. Обов'язково. Огляньте його мозок. Я зроблю це, сер. Він дуже, дуже намагався говорити спокійно. Ми збережемо його голову. Так вимагають правила. Перегляньте все ще разок, сказав капітан, пильно дивлячись на нього. Знайдіть, що було не в порядку у нього в голові, щоб можна було заздалегідь запобігати подібним випадкам. Я впевнений, у нього щось не так було з головою. Знайдіть, що. Слухаюсь, сер. Ноги разом, чіткий салют, розворот, спину тримати прямо. Він же солдат, космонавт, арктуріанець і переможець. Доктор повернувся в свій кабінет і без сил прихилився до столу. Минуло хвилин 5. Передусім він змусив себе підвестися і підійти до дзеркала. Ніби нічого й не змінилося. Звичне моє обличчя, тільки змарніле. Чому б це я так стомився? Він обережно погладив обличчя. Все нормально, тільки зморшки розповзлися і стали глибшими. Помацав волосся. Таке ж, але звідки сивина? Очі. Очі та ні. Нормально бачать. Тільки чому? Чому вони бачать те, чого не може бути? І тут Впала та стіна, за якою він ховався все життя, і він пригадав, які сни йому снилися, і як довго він не дозволяв собі спати. Він зрозумів все і більше вже не міг дурити себе. Там, в цих снах, до нього повзли комахи, величезні пацюки з собачими зубами діставались до його горла, білі червоноокі миші всідалися у нього на голові і не зводили пожадливих голодних очей. Огидні старі водили хороводи навколо багаття, і, чуючи їх пронизливі крики, він вклякав від жаху. І ще привиди. Привиди оточували його, загнаного і беззахисного. Ці привиди постійно змінювали форму, танули і розчинялися, ледве він встиг їх помітити. І тут один з його нічних кошмарів з'явився наяву. Він підійшов до нього, всівся за стіл, і доктор чомусь зовсім не злякався. Вони гарно спілкувалися, вигадували всілякі диявольські жарти і разом сміялися над ними. Всміхаючись, він з професійною точністю сам відшукав артерії у себе на зап'ястках і в паху і продовжував сміятися, коли кров ринула на поліровану поверхню столу. «Прощавайте, докторе», – вимовив чийсь голос. «Прощавай, привид», – сказав доктор, і ще не встигли змовкнути ці слова, як привид розтанув. Мертве тіло витягнулося. Черевики зісковзнули з ціпеніючих ніг, і біле, безкровне обличчя втупилося в стелю, здивоване і все ще усміхнене. Незабаром за ним були й інші. Багато інших. Після трьох періодів сну корабель виглядав як після бійні. Капітан віддав наказ відібрати особисту зброю, але це не допомогло. Вони вигадували все нові й нові способи смерті. Члени екіпажу розбивали собі голови об сталеві переборки, кидалися в люки або стрибали в атомний конвектор. Всього три періоди сну. Тепер капітан вже ледь не гарчав, коли чув за дверима каюти тупіт чергового. Він добре уявляв собі зустріч з арктуріанськими правителями. Вони, звинувачуючи, тицяли в нього пальцями і відправляли в камеру смертників. «Це був твій корабель», – казали вони.
Мій корабель, погоджувався він. Доктор і половина твоєї команди мертві. Як і чому вони померли? Самогубство, відповідав він, і навіть в каюті під теплою ковдрою його бив дрож. Але ж це заборонено правилами, капітане, проказував засуджуючий голос. Я пояснював їм це. Але ж ти капітан. В рейсі капітан відповідає за все. Так говорять правила. Доктор вважав, що так дається в знаки якийсь вплив бранців. Правителі сміялися. Ха-ха-ха. Ця раса більше не завдасть нам клопоту. Капітан з головою накрився ковдрою і затих. І він щосили намагався уявити, як ці засуджуючі голоси тонуть в придуманому ним морі, і посміхався, спостерігаючи, як вони розчиняються в штормових хвилях. І поки він так лежав, занурившись у мрії, а чудернацькі зловісні тіні ковзали по кімнаті і тиснулись до стін, вони ширяли під стелею. Звичний ритм роботи двигунів раптом змінився. І це відразу змусило його отямитись. Він сів на ліжку. У м'якому кріслі за його робочим столом сидів старий. Це був один із піддослідних землян, занесений в списки під іменем Адама Маннінга. Привіт, сказав землянин. Гей, сторожа! Гаркнув капітан, але йому ніхто не відповів. Лишень двигуни запрацювали так само ритмічно, як і раніше. Вони тебе не почують, сказав старий. І капітан без тіні сумніву повірив йому. Виходить, це ваші витівки, заволав він і приготувався стрибнути на старого. Та відразу зрозумів, що тіло йому не кориться. Він навіть не зміг стиснути кулаки. Він спробував закричати, але миттєво, миттєво пригадав крики, заборонені правилами. Старий в кріслі співчутливо посміхнувся.
Щось тихенько забурмотіли привиди, безліч яких темними плямами вирізнялися на тлі стерильних переборок. Вони все ближче і ближче підбиралися до капітана. Він же міг тільки гарчати крізь зуби. Хто ви такі? Нарешті вичавив він з себе. Дехто, з ким вам ще не доводилося стикатися. Навряд чи ви зрозумієте, навіть якщо я вам все розповім. Ви просто не повірите, що можуть існувати такі, як ми. Старий знову посміхнувся. Втім, можна сказати, що зараз ми ваші правителі. Привиди недобре всміхнулися, показуючи довгі, гострі собачі зуби. Ваш удар був дуже хороший, капітане, продовжив старий. Приводи клубочилися навколо, то розчиняючись, то з'являючись знову. Жодна людина не могла вижити в ході вашої атаки. Люди і не вижили. А ми в цей час були поховані глибоко під землею, з осиковими кілками, вбитими в наші серця. Люди непогано нас знали і вміли з нами боротися, але ваш вогонь спалив не лише людей, він спалив і стримуючи нас кілки, та звільнив нас. Облущеною, худою, як у скелета рукою, він махнув привидам, і вони почали невблаганно наближатися до капітана. Він не витримав і порушив правила, заволавши на весь голос. Але і цей крик скоро замовк. Чувся лише тихий гуркіт працюючих двигунів та машин. Корабель рухався до Арктура. Дякую за те, що прослухали цю книгу. Вподобайте дане відео, напишіть декілька коментарів та розповсюдьте інформацію про наш канал у соціальних мережах. Давайте будемо українізувати цей світ разом. Слава Україні! Почуємося на Калідорі!